Цікаві факти. США закуплять для України термінали Starlink, які Маск не зможе відключати, коли заманеться. Найімовірніше, термінали буде закуплено для того, щоб дозволити Україні виконувати конфіденційні завдання, не побоюючись, що зв'язок буде перервано. Міноборони країни-агресора повідомляє, що вночі 30 липня Москву атакували трьома безпілотними літальними апаратами. Постраждала одна особа. Росіяни втретє за місяць скинули авіабомби на острів Зміїний. Російські окупанти втретє за липень атакували острів Зміїний у Чорному морі за допомогою тактичної авіації. Про це заявив полковник оперативного командування «Південь» Збройних сил України Владислав Назаров. Він повідомив, що російські літаки скинули в районі острова дві авіабомби невстановленого зразка. Кремль намагається зобразити контрнаступ України як невдачу. Російські офіційні ЗМІ та військові блогери поширюють заяви, які мають зобразити контрнаступ Сил оборони України як невдалу військову операцію. Для цього пропагандисти розповсюджують старі відеозаписи, намагаючись видати їх за зняті нещодавно. Українські військові продовжують завдавати ударів по логістичних путях росіян. Удари по Чонгарському мосту були проведені філігранно, точно та влучно. Робота проведена філігранно, точно, влучно. Зараз окупант вишукує нові шляхи в об'їзд, щоб постачати своїм військам боєприпаси, техніку і поповнення. На лівому березі ворог суттєво відчуває нестачу і техніки оновлення, якої потребує, в зв'язку із нашою бойовою роботою. Ми продовжуємо контрбатарейну боротьбу і зачищаємо позиції ворога на лівому березі, зазначила очільниця Об'єднаного прес-центру оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк.